Уявіть, що ви прокидаєтеся вранці і вам вісімдесят, але ви почуваєтесь як у двадцять п'ять. Без зморшок, без болю в суглобах, без старіння. Звучить як фантастика, правда? А тепер уявіть, що наука вже знає, чому ми старіємо і як це можна пригальмувати. Сьогодні ми розберемо, що таке старіння насправді, чому воно запускається і чи реально його зупинити або навіть повернути назад. Старіння – це не просто зморшки чи сивина, це накопичення пошкоджень у клітинах нашого тіла. Кожна клітина має Д Н К, енергетичні станції, мітохондрії та систему відновлення. З роками вони починають працювати повільніше. Теломери – це своєрідні захисні ковпачки на кінцях Д Н К з кожним поділом клітини коротшають. Коли вони зникають, клітина старіє або помирає. До цього додається накопичення мутацій, хронічне запалення, пошкодження білків та мембран. Старіння – це не один процес, а цілий ланцюг реакцій, які повільно, але впевнено змінюють наше тіло. Старіння – це не одна кнопка, яка вмикається в певному віці. Насправді кожен орган старіє з різною швидкістю. Дослідження показують, що серце, легені, шкіра, мозок та імунна система мають свої унікальні графіки старіння. Наприклад, у когось шкіра починає старіти у тридцять, а серцево-судинна система лише після п'ятдесяти. Тому люди одного віку можуть мати абсолютно різний біологічний вік. Цікаво, сьогодні вже існують спеціальні тести, які визначають біологічний вік за епігенетичним годинником. Це аналіз метильних міток у Д Н К. У двотисячних роках вчені з'єднали кровоносні системи старих і молодих мишей. Результати шокували. Старі миші почали виглядати і поводитися молодше. У них покращилась пам'ять, м'язи і навіть стан шкіри. Ідея в тому, що в крові молодих особин є фактори, які перезапускають клітинні механізми. Пізніше деякі приватні клініки навіть почали пропонувати переливання молодої плазми для людей. Це викликало багато етичних та наукових суперечок, але дало поштовх цілій галузі досліджень. І все почалося з простого, але дуже дивного експерименту. Одне з головних джерел старіння – не просто зморшки, а послаблення імунної системи. З віком вона стає менш ефективною у боротьбі з інфекціями та раковими клітинами, а натомість запускає хронічне запалення – процес, який прискорює старіння усього організму. Це явище має навіть назву – інфлемеджінг. Саме через це літні люди частіше хворіють на грип чи інші вірусні захворювання і гірше реагують на вакцини. Не всі живі істоти старіють так, як ми. Наприклад, медуза безсмертна може повертатися зі стадії дорослого організму в молодий поліп знову і знову.
Деякі черепахи та омари з віком навіть стають сильнішими. Їхні клітини не виявляють типових ознак старіння. Це означає, що старіння не універсальний закон природи, а біологічна стратегія, яка еволюціонувала у більшості видів, але не у всіх. Теоретично, старіння можна не просто сповільнити, а й радикально змінити. Логічне питання: якщо еволюція така розумна, чому ми не живемо вічно? Відповідь проста і жорстка. Еволюцію не цікавить довге життя, їй важливо, щоб ми залишили потомство. Наш організм запрограмований бути в найкращій формі у віці, коли ми можемо дати життя новому поколінню. Після цього природа, м'яко кажучи, не дуже старається. Тому багато процесів, які підтримують молодість, з часом просто вимикаються або сповільнюються. Один із напрямів боротьби зі старінням – це спроби перезапустити клітини зсередини. Дослідження показали, якщо активувати фермент теломеразу, який відновлює теломери на Д Н К, клітини можна омолодити. На тваринах цей експеримент вже проводили. Миші з укороченими теломерами після терапії виглядали молодшими, ставали енергійнішими і жили довше. Схожі експерименти зараз вивчаються у людей, обережно, під суворим контролем. Але ідея звучить революційно – повернути клітинам їхній біологічний вік. З віком наші клітини накопичують сміття, пошкоджені білки, токсини, відмерлі частини клітин. У молодому віці організм прибирає це автоматично, але з роками механізми очищення слабшають. В результаті з'являються так звані зомбі-клітини. Вони більше не діляться, але продовжують виділяти шкідливі речовини, які запускають запалення і старіння сусідніх клітин. Старіння – це не вирок, це процес, який можна уповільнити, а деякі його механізми навіть повернути назад. Сенолітики – препарати, які видаляють старі клітини. Активація теломерази – ферменту, що захищає теломери. Клітинна терапія та редагування генів. Обмеження калорій та міметики голоду, які вже показали продовження життя у тварин, контроль запалення та епігенетичне перепрограмування. Усе це поки що на різних стадіях досліджень, але результати вражають. А що як просто поставити старіння на паузу? Ідея кріоніки полягає в тому, щоб охолодити тіло до дуже низьких температур, аби зупинити всі біологічні процеси. Сотні людей у С Ш А та інших країнах уже заморожені в спеціальних капсулах. Вони вірять, у майбутньому наука зможе їх розморозити та вилікувати старіння. Поки це звучить як наукова фантастика, але технологія з кожним роком стає реальнішою. Наш розум і тіло тісно пов'язані. Дослідження показують, люди, які відчуваються молодими, живуть довше і мають кращі показники здоров'я. Ефект не магічний. Позитивний настрій знижує рівень стресових гормонів, підтримує імунітет і навіть впливає на епігенетику. У відомому експерименті психологів група літніх людей жила кілька тижнів в умовах, відтворених з молодих років.
Результат – поліпшення пам'яті, координації, настрою і навіть зору. Хоч ми й не маємо пігулки безсмертя, є звички, які реально продовжують здорове життя. Регулярна фізична активність, повноцінний сон, антизапальна дієта, менше цукру та хронічного стресу, соціальні зв'язки та позитивні емоції. Усе це не просто здоровий спосіб життя, це стратегія, яка впливає на молекулярні механізми старіння. Ще з тисяча дев'ятсот тридцятих років вчені помітили дивний ефект. Тварини, які їдять менше калорій, живуть довше. І не просто довше, а старіють повільніше. У них здоровіші органи, краща пам'ять і нижчий ризик хвороб. Подібні експерименти проводили й на мавпах. Ефект був схожий. Дослідники вважають, що при зниженні калорій активуються режими виживання організму, які включають відновлення клітин і сповільнення старіння. Це не магія, це біологія. Ми не можемо зупинити час, але ми можемо навчитися керувати тим, як він впливає на нас. І те, що ще п'ятдесят років тому було фантастикою, сьогодні реальні наукові розробки. Старіння не кінець, а виклик. І, можливо, найближчими десятиліттями людство зробить те, що здавалося неможливим. Старіння – це не лише про зношення, а й про зміни в роботі генів. У дві тисячі шістнадцятому році вчені провели експеримент, у якому змусили клітини старих мишей поводитися так, наче вони молоді. Використовуючи спеціальні фактори Яманаки, вони перепрограмували клітини, і миші буквально омолодились зсередини. У них покращився стан органів і тканин, а життя продовжилось. Цей напрям один із найперспективніших у сучасній геронтології. У двадцятому столітті вчені активно експериментували з гормонами, особливо з мелатоніном, гормоном сну. У деяких тварин його введення уповільнювало старіння, підтримувало імунну систему і роботу клітин. Схожі досліди проводили й на людях. Ефект був помірний, але цікавий. Так почався цілий напрям дослідження ролі циркадних ритмів, сну та світла у процес старіння. Найстарша задокументована людина, Жанна Кальман з Франції, прожила сто двадцять два роки. Вона палила цигарки, їла шоколад і вела звичайне життя, але вчені вважають, що в неї була унікальна генетика, яка захищала організм від швидкого старіння. Сьогодні науковці активно вивчають таких людей, супердовгожителів, щоб розкрити біологічні механізми на довголіття. Є дані, що теоретична межа життя людини сто двадцять — сто тридцять років, але є шанс, що вона зросте завдяки майбутнім технологіям. Сьогодні старіння офіційно не вважається хворобою, але все більше вчених пропонують це змінити. Якщо старіння визнати хворобою, його можна буде офіційно лікувати, створювати ліки, проводити клінічні дослідження, тестувати нові методи.
Деякі країни вже рухаються у цьому напрямі, тож, можливо, в майбутньому фраза «я старію» буде звучати так само, як у мене нежить і мати лікування. Від крові молодих мишей до заморожування тіла. Людство давно шукає секрет вічної молодості. Частина експериментів звучить як фантастика, але багато з них лягли в основу реальних наукових напрямів – від генетики до епігенетики і омолоджувальних терапій. Ми ще не знайшли кнопку паузу для старіння, але вже точно навчилися натискати на гальма.